27 тисяч доларів коштує, якщо що. Будь-яка бутилка там стає як вдома. Автовиробники нас не балують таким. Поміряємо динаміку 0-100 на повністю розрядженій батареї. Дорожній кліренс нам не обіцяв бути великим. Проїхав майже 600 кілометрів, і в мене середня витрата, ну вже звик. Може, і до кнопок доросту. Чому так зроблено, я не усвідомлюю. Ну реально це незручно. Є десь моменти. Ось тут і ось тут. Комерційна зарядка нічим приємним нас не здивувала. Я їв грушу і тільки потім усвідомив, що наскільки швидко я їду. Вітаю, я Руденко Андрій та салон Rudolf Autohaus. І сьогодні хочу вам розповісти про гольф восьмого покоління. Незвичайний гольф, це гольф GTE. Це електричний плагін-гібридний гольф з 1,4 турбодвигуном на 245 кінських сил. Це цікава річ, вона заряджається від розеточки. Від розеточки нам завод-виробник обіцяє, що ми зможемо проїхати 60 км суто на електротязі, але це все дурня, це неможливо. Я сьогодні вам розповім, скільки реалістично, яку динаміку ця машина показує, яка витрата пального реально виходить по місту, да і взагалом, чи варто купувати такий автомобіль. Часто чую історії, що навіщо купувати плагін-гібридну машину, яка проїжджає 40-50 км від розетки. Насправді є в цьому сенс. По-перше, економія, екологія, м'якість, еластичність пересування, потужність, ресурс двигуна, коробки – все це впливає суцільно на картину. Давайте по черзі. Головний недолік під капотом – це відсутність газових упорів. Я не знаю чому. Всі його родичі гольфи мають газові упори, він чомусь на кочерзі. Ну, менше з тим. Все, що під капотом виконано, виконано бездоганно, ніяких зауважень в мене немає, не до швів, не до проводів, не до виконання всього цього. Резиночки повсюду, навіть тут не просто якась піна, а прям резиновий ущільнювач, який з ним нічого не станеться, він буде живий. Під капотом у нас 1,4 турбо на 150 кінських сил, з електромотором це в сукупності дає нам 245 кінських сил і 400 крутного моменту. Допомагає всій цій історії рухатися коробка DSG DQ400E. Це супо коробка, яка розроблена для плагіновських автомобілів, вона надійна, тому що самий вразливий момент для DSG – це момент рухання, да? Їзда в пробках. А їзда в пробках на цьому автомобілі одне задоволення, бо він їде на електротязі і життя DSG ну прям подовжується кратно. Це саме стосується і двигуна, бо самі напряжні часи двигуна в пробках, постійні Смикання його відбувається на електротязі, і життя двигуна подовжується. Вже багато мотористів підтвердили мою теорію, що саме плагіновська історія подовжує життя що коробки, що двигуна. Система охолодження саме батареї і її підігріву має окремий розширювачний бачок, і він від дебілів зачинений отаким замком, щоб ви туди не налили лайна, бо там своя особлива історія, своя особлива рідина. Всі GTE мають чудову функцію, вони мають таймер на певний час. Тобто ви можете на 8 ранку поставити таймер, і автомобіль прогріється, але прогріє саме салон і сидіння, але не прогріє двигун. І це суттєвий недолік, бо чому, коли вже вона включена в розеточку, чому не прогріти антифріз? Антифріз прогріє двигун, і ви вийдете вранці з прогрітим салоном і з прогрітим двигуном. І якщо вас хтось зачепить через 10 хвилин на світлофорі, ви сміло можете зжати на гашетку і не боятися того, що двигуну зробите боляче. Я сподіваюся, що це пройде якийсь час і до цього дійдуть, і ми зможемо прогрівати наші двигуни ДВСні від розетки. Це буде чудовий варіант. Тест капоту, я вам скажу, що провальний. Він так потужно це робить. Наш гольф має фантастичні фари, це IQ LED матричні фари, які вирізають. Є і простіша фара на цих гольфах зустрічається, але в нашому виконанні прям бездоганно. Вночі суто задоволення, вона все вирізає, вона все бачить, нормально стріляє в довжину. Ну, я отримую суцільне задоволення, а як він виглядає вночі з цими туманочками в сотах, ну просто. З цими підсвіточками, монобров теж підсвічується, переплутати його з іншим автомобілем просто неможливо. Задня оптика – це IQ LED з динамічними поворотами. Така еволюція фар мені подобається, ну насправді виглядає вночі чудово. Та й загалом еволюція автомобілів мені подобається, тим, що вони стають плагін-гібридні, гібридні, це майбутнє, і від цього ми нікуди не дінемося. Або їдемо на електриці, або їдемо на якихось гібридах, плагін-гібридах, МХЕВ, це я теж думаю, що це якась коротка історія, вони скоро зникнуть. Чому? Екологічні норми Євро 7 будуть дуже жорсткі, і всі виробники до цього готуються. Забруднення міряється перші 100 кілометрів, тобто скільки ваша машина за перші 100 кілометрів викидає СО. І тому саме батареї стають все більше і більше розповсюдженими, щоб машина проїхала перші 100 кілометрів, частину на електриці, частину на ДВС, і ці показники СО були в якихось розумних межах. Зарядний порт у нас вбудований в крило, він, на жаль, тільки Type 2, швидкісного порту немає. В домашніх умовах мені вдавалося заряджати 3,6 кВт на годину. Я сподіваюся, що комерційна зарядка нам дасть трошки більше, ми обов'язково спробуємо. Але загалом не вистачає швидкісного порту, бо 3-4 години заряджати батарею в 13 кВт, до речі, ну це доволі таки багато. Більше 10 не влазило, тобто машина завжди залишає якийсь великий доволі таки суттєвий резерв, який недоторканий. До речі, до лючків. Лючки електричного порту відчиняються без проблем дотиком, а паливна система чомусь закрита і відчинити її можна тільки механічно, тільки з салону. Ну реально незручно, я не пам'ятаю Щоб в мене в другому гольфі це була перша моя машина, щоб я відкривав механічно з салону люк заправки. А тут дотиком нічого не відкривається. Чому так зроблено, я не усвідомлюю. Ну реально це незручно. Доцільно наш автомобіль порівнювати з звичайним бензиновим GTI, але вони відмінні. Наш автомобіль більш важкий на 150 кг за рахунок батареї. І в керованості він трошечки втрачає. GTI справжній, він більш агресивний автомобіль, більше провокує на агресивну їзду, тут більше еластичності. Динаміка насправді схожа. Наш автомобіль ми наміряли 6,6 до сотні, що перевершило заводські параметри. 6,7 нам обіцяли, ми виїхали за 6,6. Але така насправді історія із бензиновою версією. Двохлітровий автомобіль обіцяє їхати 6,3, але насправді в гарних умовах він виїжджає менше 6 секунд. На великій швидкості електрична версія теж трошечки втрачає. В бензиновому двохлітровому двигуні на швидкості 160-180 більше трошки динаміки, вона відчувається більш жваво. Але знову ж таки, цієї потужності вистачає цілком. Машина від 100 до 200 їде за 17,5 секунд, і це доволі таки непоганий результат. Якщо дивитися, що під капотом у нас лише 1,4 турбовий двигун. Ще можна зробити Stage 1 і отримати 285 конячок. Нам обіцяють, що це буде без якихось втрат в ресурсі автомобіля, але знову ж таки, кожен stage – це компроміс, тому вирішувати саме вам. Існує розповсюджена думка, що на розрядженій батареї машина втрачає потужність. Цілком запевняю вас, це не відповідає дійсності. Експерименти довели, що динаміка машини, що на зарядженій, що на розрядженій батареї однакова. На повністю розрядженій батареї 6 разів підряд робили старт від 0 до 200, нічого не змінюється, динаміка одна і вона стала. Тобто це стосується всіх плагіновських автомобілів. Машина не втрачає потужність, коли розряджена батарея. Вона завжди залишає якийсь недоторканий запас енергії, щоб продовжувати рух на повну силу. Максимальна швидкість на суто електриці 140 км за годину, що доволі таки непогано для міста, ну просто закриває ваші всі питання. До 120 машина взагалі бадьоро рухається, після 120 трошки вгасає, але все одно ви не відчуваєте себе якимось кволим, бо динаміка від 0 до сотні суто на електриці 11,7 секунд, ну як їде, мабуть, 1,6 звичайний Golf 8, а може і не їде він 11,7, мабуть, секунд 13. Тобто електрики вистачає, динаміки вистачає, і завжди вона під вашою гашеткою, тобто в будь-який момент машина готова пришвидшитися. Кліренс склав 10 см, і то так доволі таки в напряг. Перший раз ми подряпали навіть наш вимірювальний прибор, тому треба бути обережним і уважним. Шукайте автомобілі з такими наліпками. Ви гарантовано отримуєте автомобіль без аварійного минулого, чесний пробіг, а ще 10 тисяч кілометрів або 3 місяці гарантії від Rudolf Autohaus. Багажне відділення на 340 літрів.
Ну, впоратися з ним можливо, але немає подвійного дна. Його все забрала батарея. І, на жаль, і запаски ви теж не отримуєте, тому треба використовувати 18 колеса обережно. Дратує камера, бо коли ти швидко вийшов з машини і хочеш відкрити багажне відділення, вона не прячеться, з нею нічого не можна зробити, і відкрити багажне відділення неможливо, якщо ви хочете це зробити швидко. Зауважень по салону в мене майже немає, можна назвати його ідеальним, окрім двох речей. По-перше, це перемикач коробки передач, не його форма, не те, що він маленький, а те, що він гострий. Тобто зверху гостро і тут збоку гостро, тобто чому не зробити його цільне, не розумію, неприємно, якось навіть моментами дратує. І дратують сенсорні кнопки на кермі. Тобто були б вони механічні, вони існують механічні, може їх можна замінювати, ну набагато зручніше. Тим паче на швидкісній машині, яка спонукає їхати швидко, я хочу це робити, не звертаючи на них увагу, а я завжди на них дивлюсь, щоб щось виконати. І сам відгук від неї, ну, не дуже приємний. Всі інші матеріали, ну, цілком відповідають рівню гольфа. Не даремно в честь його назвали цілий клас автомобілів, тобто він довершений. Тобто вся ергономіка, як я сиджу, ці сидіння ковши просто шалені. До речі, у нас є огляд на звичайний двохлітровий GTI, кому буде цікаво, можете перейти по посиланням і переглянути. Але вся ергономіка, екрани, кермо самої по ергономіці чудово, кнопки трошки дратують. Перемикання коробки звикли, привикли, вже нормально виглядають, але знову ж таки саме виконання трошки так собі. Глянцеві елементи по салону теж дратують, тобто треба все це заклеювати плівкою, постійно протирати, щоб не було ні пилюки, ні грязюки, ну, зайвий клопіт. А взагалом машина чудова. Тобто сидіння кайфові, хочеться їхати і їхати на цих ковшах, ніякої втоми немає. Вони мають приємний квадрат класичний, він трошки відозмінився, але виглядає все одно чудово і натякає на своє легендарне минуле. Мультимедійна система, ну, класична Volkswagen, нічого нового тут немає. Да, у вас є трошки більше налаштувань, ті, що стосуються саме плагіновської історії, але ви за 3 хвилини розібралися і пішли це використовувати. Тому що чогось нового тут немає. Все доволі таки знайоме і просте в використанні. Матеріали м'ягенькі, можна прям шматочок відірвати, таке враження. Є десь моменти. Ось тут і ось тут. Хотілося б краще, але знову ж таки хотілося б. Підлокітничок зручний, регулюється, класичний, по вильоту. Єдине, що я б закрив ці підстаканники, вони класні, зручні, ховаються, все в них чудово. Єдине, що трошки сам цей простір дратує.
Є бездротова зарядка в машині, є бездротовий CarPlay і взагалом все доволі працює функціонально, якихось недоліків по машині немає. В нашій комплектації, на жаль, немає мертвих зон, але насправді в 2020 році, машина 2020 року, 65 пробігу має, 27 тисяч доларів коштує, якщо що. Немає мертвих зон, і це недолік відсутності тоді чіпів. Тобто я вважаю, що вони повинні були бути, просто не були змоги. Гольф класично дарує нам войлок в картах. Я це обожнюю, нічого не тарабанять, будь-яка бутилка там стає як вдома. Блок керування світлом, ну, вже звик, може і до кнопок доросту. Задній ряд чудовий, мені зручно, сидіння зручні, передні сидіння зручні, комфортні, тобто в дальній подорож з задоволенням, мабуть, 4 пасажири, п'ятий тут зайвий буде. Сидіння масивні, великі, трохи перекривають огляд, що відбувається попереду, але виглядають вони кайфово. Тобто навіть з заднього ряду вони виглядають кайфово. Мають такі кишеньки для телефону і всяких дрібниць. Ну, тому можна констатувати, що прикольно. Єдине, що не прикольно, це задні карти дверей. Пластик став набагато гірше, ніж пластик передніх дверей, і я вважаю, що це дріб'язкова економія, яка просто не варта нічого. Підлокітник великий, широкий, їхати можна, але іноді локоточок потрапляє на цю пластикове відерце для стаканчиків і не дуже мені приємно. Із кайфового є повністю нормальний лючок для лиж, може навіть і сноуборд залізе, можна щось взяти з багажного відділення. Таке вже не часто зустрінеш, автовиробники нас не балують таким. Прийшов час розповісти про витрати пального. Я на цій машині проїздив тиждень, проїхав майже 600 кілометрів, і в мене середня витрата 2,9 літра. Я кожен вечір ставлю її на зарядку. При нагоді на роботі пару раз ставив на зарядку, але знову ж таки не до повної зарядки, і середня витрата вийшла 2,9. Стиль їзди був різний, був і економічний, коли я просто по місту їздив і спілкувався по телефону, але були і динамічні дні, коли просто хотілося дати на цьому автомобілі. В тому його загально і прикол основний, що ця машина може бути як і швидка, так і дико економічна. Якщо відкинути ідею заряджати цей автомобіль в розетку і просто його використовувати як гібридний автомобіль, ну, середня по місту вийде 5-6 літрів, може 7 літрів. Ну, знову ж таки, можна і 8, мабуть, здобути, але от середній, мабуть, 6-7 – це більш ніж реальність. На трасі ви отримуєте по великому рахунку просто звичайний 1,4 автомобіль, який трохи рекуперує енергію, коли ви гальмуєте, тобто розраховуєте на ці самі 7 літрів, 7, може 8, дивлячись, який швидкісний режим ви будете обирати.
Але знову ж таки, якщо є ціль економити, цей автомобіль може економити. Їздити з потужністю 245 кінських сил навіть з витратою 7 літрів по місту, я вважаю, це чудовий результат і це якась реальність майбутнє, яке нарешті вже тут зовсім поруч. Ціна автомобіля загалом доволі таки прийнятна. Розраховуйте, що 27 тисяч доларів за 20 рік, 60 пробігу, в гарній комплектації, в обвісі з фарою, на цих ковшах, ну, цілком. Що ви можете заощадити, якщо буде це не плагіновська машина, а це буде звичайний 1.4. 1.4 в гарній комплектації 2020 року, ну менше 24 ви не отримаєте, якщо він буде з обвісом, ну знову ж таки, ну 25. Тобто 2000 переплати за те, що у вас плагіновський автомобіль, який дійсно дає емоцію, який може заощаджувати гроші, ну, я вважаю, що це цілком правильний вибір. На великій швидкості Гольф керується, ну, просто на 5 з плюсом. Більш невимушено важко собі уявити. Ну, є машини, які краще керуються, але машина в своєму класі не відчуває швидкість, ну, просто взагалі. І рухаючись зі швидкістю 180-190 км на годину, я їв грушу і тільки потім усвідомив, що я наскільки швидко я їду. І зразу ж згадав Зікер. Коли я досяг межі 200 км за годину, перше, що я подумав, що треба гальмувати. Тобто продовжувати рух зі швидкістю 200 на Зікері не хотілося жодної секунди. А на гольфі прям, ну, з задоволенням, з посмішкою. Оце справжня інженерія. От про це я казав, що машина повинна бути довершена, тим паче, яка може їхати швидко, вона має швидко зупинятися, вона має гарно керуватися. В іншому випадку її не можна купувати або використовувати на повну силу. Гальма взагалі мене здивували, 35 метрів, повна зупинка, непоганий результат, і вона не втрачає цю гостроту, не перегрівається, тобто великі тормозні диски, що передні, що задні, обидва вентильовані, ну, дають реально вам запас потужності. Якщо порівнювати з Зікером, да, який зупинився через 47 метрів, і Гольф, який зараз взимку в січні виступає на літній гумі і гальмує за 35 метрів, ну, ви усвідомлюєте, наскільки це велика різниця. А якщо дивитися на потужність, що в машині 800 кінських сил, а тут 250 кінських сил, ну, кудись не туди ті китайці дивляться. Ну, треба спочатку думати, як зупинити цей автомобіль, а не як його розігнати. Але менше з тим. Цікавий момент – це звук двигуна. Тобто він є, він так якось зсередини дає, ну, прям для 1.4 ви отримуєте від нього якесь задоволення, але насправді це все роблять колонки, і колонки роблять доволі таки непогано, бо якщо перевести машину в режим комфорт спорту, то і звук Звук стає, ну, звичайний 1,4. Тобто колонки дають, але дають насправді соковито. Якщо порівнювати з BMW, яку ми тестували, якщо цікаво, 340, 440, то можу констатувати, що BMW робить це гірше, більш штучно відчувається, що це не справжнє. В гольфі насправді я спочатку думав, що він насправді нам так співає сочно. Шумки по автомобілю не вистачає. Ось коли автомобіль їде на електротазі або на двигуні, і в машині дійсно тихо, і ви зайві ці шуми, шуми дороги, колес відчуваєте більш сильніше. І хочеться, щоб їх взагалі не було, раз вона повинна бути тиха-тиха. Тобто ваші очікування, ну, трошки не дотягують до реалістичного, тому б я б цю машину зашумив. Зашумив би арки, зашумив би карти дверей і отримав, мабуть, би ось той топ, що би хотів. Режими їзди в цьому автомобілі дійсно його змінюють. Тобто вона зміщує цю комбінацію електродвигун більше чи більше ДВС, або в комфорті, або в економці, або ви можете загалом налаштувати індивідуальні свої налаштування під себе. Ну, реально автомобіль змінюється. Змінюється звук двигуна, пришвидшення, керованість керма, вялий або гостре кермо стає. Тобто дійсно є машини там, де це не змінюється, а в цій машині воно відчувається. Комерційна зарядка нічим приємним нас не здивувала. 3,5 кВт все одно машина приймає, хоча змога по Type 2 це 22 кВт. Тобто машина заряджається, все є, але більше ніж 3,5 вона прийняти не може. Зараз ще повернемося на роботу, спробуємо нашу робочу зарядку, яка посилена 220. Але я думаю, що більше все ж таки сама машина не може прийняти, і 3 години заряджати автомобіль, ну це доволі таки, ну, повільно. Я хочу приїхати в супермаркет, поставити на зарядку і мати змогу за годину зарядити її повністю і знову мати змогу проїхати 30-40 кілометрів в вільному, без економії русі. Вечірні дива. Якщо на комерційній станції вона показувала, що приймає 3,6 кВт за годину, то ми на посиленій зарядці в салоні вона каже, що видає 10 кВт за годину і що машина їх приймає. Ось типу за 6 хвилин машина прийняла 1 кВт. Тобто за годину машина поглине 10 кВт і зарядиться на 100%. Хоча сам автомобіль каже, що зарядиться через 3 години. Ну, подивимося, мабуть, треба чекати і подивитися на реалії. Бо я заряджав її тільки в домашніх умовах, я просто ставив її на зарядку і йшов додому, і зранці знімав. І скільки вона дійсно може приймати, я не знаю. Але чому комерційна тоді більше ніж 3,5 не видає, Виявляється, наша китайська зарядка вводить нас в оману. Вона обіцяє нам, що вже зарядила 6,5 кВт, але насправді це не відбувається. Тобто автомобіль заряджається, як і на комерційних станціях, 3,6 кВт на годину і не швидше. Якщо хтось знає, як зарядити швидше, напишіть, будь ласка, в коментах. Підсумуємо, заряджає повільно. Ну, тобто, якщо я проїхав в супермаркет на годинку і хочу швидко скупитися і щоб автомобіль зарядився, цього не вийде. Тому, ну так, компромісно. Тільки ввечері, тільки в спокійній домашній атмосфері треба заряджати Golf GTE. Підсумуємо, Golf GTE має право на життя 100%. Якщо у вас є можливість заряджати його вночі, взагалі буде топчик. Машина кайфова, динамічна, драйвова. Може бути швидкою, може бути економічною. І ви саме обираєте, яка сьогодні у вас буде машина, економічна чи швидка. Заряджаючи від розеточки, проїжджає 30-40 км в моєму стилі, я вважаю це цілком прийнятним. Тобто економія відразу відчувається, проїхавши 500 км і маючи змогу заряджати, витрата 3 літри на 100 км, ну її можна просто знехтувати. Це приємний бонус від автомобіля, який керується, виглядає, в обслуговуванні коштує цілком нормальних грошей. Тому купуйте, отримуйте задоволення і не забувайте ставте лайк, вподобайку. До нових зустрічей!